Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто Артіст. Стільки просмотрів з тією шістеркою було, з зеленою липою. Коментували люди, навіть лайки ставили. Для мене це як мед на душу. Ну, тоді давайте попробуємо її трошечки привести в божеский вид. Не будемо сильно там викрашувати, капремонти робити, не треба. Ну, хоча б, щоб вона була більш-менш красива, поубирати у ній можна, я думаю, можна. Тож давайте зараз підемо і щось почнемо. Не знаю, що там починати. Воно все таке страшне. Ну, що ж, підемо там на місці розберемося. Ой Боже, до неї страшно підходить. І непонятно, що починати. Мабуть, почнемо з самого легшого, почнемо з багажника. Зараз все переберемо. Що не треба, що лишнє викинемо. Попробуємо зложити усе до кучки. Що тут є, якось. В общем, треба навести тут якийсь порядок. І так, почнемо. Що в нас тут є? Що ми маємо? Штанишки. Жилеточка. Кстати, моя. Поролончик. Шапочка. Шортики. Це все дуже надо. Ще одні штанишки. Нормально. Так, що тут? Що тут, що тут? Я так понимаю, це трос. На всякий случай. Яким мали цю машину тягати. Рушничок. Сумка від противогаза. Ну, це, конечно, да. Сумка від противогаза, вона в машині обязательно. Оце щось зачепилось. Откуда воно випало? А, ось. О. Е, лампочка подсветки заднього хода вилетіла. Вона должна бути десь тут ось.
В общем, там вона должна бути. Потім будемо розбиратися. Якісь шнурки, якісь проволочки. Ну, ладно. Тряпочка. О. Ковпачок. Ковпачок положимо сюди. Я думаю, він нам ще пригодиться. І ще тряпочка. Рушничок. Перчатки, перчатки. І ще один рушничок. Ще одна шапочка. Оце була, я помню, сумка для інструментів. Наша Україна, Ющенко ток. Раритет. Бризговичок. Там есть, там есть. Новенький, хай туди його. Ой. Да, тут цілий клондайк. Так, а тепер беремо це мишаче кубло. Значить, я все вибрав. Такого мусоря. Фу. Це если вдруг друг оказался вовсе не друг. Вообще, це, наверное, якийсь рычаг у старого був. Коле- ко- колеса откручував. Так. Раз отвертка. Два отвертка. Молдинг. Якщо получиться, то ще й прицепим. Хай лежить. Так. Кориця.
Дуже, кстати, нужна вещь. Нужна и удобна. Если так не засирать машину, то идеально. Класна штука. Ага, чинозіс. А тут ось тайничок. Хоп. Хоп. А чиє це? А по-моєму, моє. Ех, настільки. На дев'ятнадцять. Все ключі. Все, чи це ключі, все під гайки. Кукурузка. Блін, ну це ж машина вообще. Вообще-то ж такого нельзя робити. Вона ж гниє. Ось все. Капець. І от ми бачимо, який стан. Це ще, ще й нормальний стан. Взять зараз повитирати усе. Давайте запаску витягнемо. Глянемо, що під нею. Під запаскою теж дірки немає. Не згнило. Добрий день. В принципі, очень даже нормально. А це забрати. От такий стан у нас багажничка. Розкидали все. Кучка ось вещей. Дуже нужних, дуже. Тут можна пів батальйона одіти. І такий у нас цей. Зараз позамітаємо, поприбираємо і позложуємо все назад. Понаходив панелі бокові. Зараз поставлю. От таку от приблизно її в сімдесят дев'ятому году задумував завод-производитель. Понаходив я, в гаражі валялося. Тож усе, що колись знімалось, усе оставалось знятим, нічого не вішалось. Все трохи я понавішував. Зараз кориця помить, ще вкинуть сюди. Оце приблизно так, в моєму поніманні, повинен виглядати багажник в машині.
Тут не все, звісно, ідеально, ця формовочка вже, короче, не формується, загнули її, але ж щось, щось одмилось, щось не. Зараз ми сюди ось, оп, ключики зложили. Якщо молоток так прям нужен, то хай тут собі лежить. Насосик обязательно. Отако. І я думаю, о, чи даже його якось отако. О. Оце все, що должно бути в багажнику.